Чи варто вміти шити для того, щоб відкрити швейне виробництво? Достатньо мати клієнтів та знати, як продати. Такий коментар ми отримали під одним з наших відео на нашому YouTube-каналі. Я не згодна з автором даного коментаря. У мене виникає зустрічне питання, як ви збираєтеся продати продукт чи послугу, в якій ви не розбираєтеся? Для того, щоб зрозуміти, які тяготи у швачки при пошиві, потрібно вміти хоч трішки шити або закінчити курси. Для того, щоб розуміти, які болі у закрійника, потрібно хоч раз попробувати самому викроїти. Для того, щоб зрозуміти, які болі у дизайнера, у власника бренду, потрібно перш за все бути власником бренду або дизайнером. Завдяки тому, що я маю власний бренд, завдяки тому, що я володію навиками пошиву, мені було досить просто зрозуміти, чого не вистачає моїм працівникам, які процеси є складні, як полегшити їхню роботу, як автоматизувати процеси, і як дизайнеру одягу, який раніше шукав швейні виробництва для пошиву до відкриття власного, я знаю болі, які має дизайнер при пошуку і роботі з тим чи іншим швейним виробництвом. Тому відкрити ви, звичайно, можете спробувати, але ось подальша доля вашого бізнесу може бути під великим питанням.